У Полтаві відбувся завершальний круглий стіл, присвячений 25-річчю Резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Обговорили на заході і новий національний план дій, а також підбили підсумки регіональної комунікаційної кампанії 1325 зміцнює країну.
Сьогодні дуже важливо піднімати питання того, що жінки мають бути рівно спільно з чоловіками представлені і в органах владних повноважень, і в секторі безпеки і оборони. Ми маємо чути тих, хто є постраждалими від війни.
З вітальними словами до учасників звернулися Ольга Величко, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів, що опікуються економічними та соціальними питаннями, та представниця секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Лариса Кармазін-Денисенко.
Це такий рамковий документ, який, скажімо так, інтегрує жінку в безпековий сектор і визначає, що жінка обов'язково повинна приймати участь у встановленні миру, у відбудові і, звичайно, займати всі ланки, де безпосередньо приймаються рішення і на місцевому, і на регіональному, і загальнонаціональному рівні.
На сьогоднішній день законом України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків саме на інституцію уповноваженого покладений обов'язок у сфері забезпечення рівних прав та можливостей.
25 років тому, 31 жовтня 2000 року, Рада безпеки ООН затвердила резолюцію 1325 «Жінки, мир, безпека» – один з найважливіших документів у сфері безпекової політики, який наголошує на важливій ролі жінок у попередженні і врегулюванні конфліктів і в розбудові миру, активній участі жінок на всіх рівнях прийняття рішень, підкреслили на зустрічі.
Якщо ми говоримо про патрульну поліцію, то питання гендерної рівності до 2015 року не стояло взагалі, на жаль. Ми всі знаємо, що до реформи патрульної поліції жінок в органах поліції було надзвичайно мало, це раз. І, по-друге, вони займали, як правило, посади штабістів.
Це має на меті саме рівноправ'я в емоційному плані, в професійному плані будь-якої статі, як жінок, так і чоловіків. Зокрема, не лише жінки є мамами, наші чоловіки, наші співробітники є батьками, і вони також мають можливість брати відпустку, мають можливість проводити час зі своєю дитиною. І ми не просто доводимо, що існує така комунікаційна кампанія, і взагалі що це таке 1325, а й доводимо інформацію, в психології це носить таку назву психоедукація, що і батьки Батько, він, чоловік, вкладається в виховання своїх дітей, що це нормально і дуже чудово.
За 25 років реалізації в Україні резолюції 1325, зокрема на Полтавщині, зросла представленість жінок в органах влади та їхній вплив на процес ухвалення рішень. Значна частина жінок нині працює в секторі безпеки й оборони, беручи на себе нові відповідальні ролі в умовах війни, наголосили учасниці круглого столу. Жінки також активно долучаються до економічного відновлення країни, розвивають родинні бізнеси, опановують нові професії, змінюють напрямки діяльності у зв'язку з переміщенням та потребами часу.
На місцевому, на локальному рівні, на рівні області резолюція Ради безпеки ООН 1325 теж має дуже велике значення. Але сьогодні я звертаю увагу особливо на два таких моменти. Ми маємо говорити і про екологічні питання, і про питання цифровізації, тому що ці моменти під час повномасштабного вторгнення, під час війни можуть мати і мають вже достатньо велике значення.
Ми однозначно розуміємо, що жінки на сьогодні більш представлені в тих сферах, де їх було значно менше ще до повномасштабного вторгнення. І це вже стає більше нормою, ніж викликом. Але все рівно за результатами дослідження певні гендерні стереотипи упередження продовжують існувати. Крім того, серед стратегічних цілей, які на сьогодні, питання виявлення і роботи по зменшенню безпекових викликів.
Учасники заходу узагальнили напрацювання громад області щодо локалізації національного плану дій, обговорили перспективи оновленого плану дій до 2030 року та підбили підсумки комунікаційної кампанії 1325 «Зміцнює країну». Кампанія 1325 «Зміцнює країну» вже охопила широку аудиторію Полтавщини. Завдяки зовнішній рекламі, анімаційному контенту, аудіороликам в радіоефірах і проведенню вуличних акцій у п'яти громадах – Диканській, Кременчуцькій, Миргородській, Чутівській – мешканці та представники місцевої влади отримали більше інформації про зміст та значення резолюції Ради безпеки ООН 1325, зазначили учасники круглого столу. Додали, основним меседжем кампанії є нагадування про важливість продовження реалізації регіональних планів дій, їх оновлення та фінансування місцевих програм, що відповідають принципам резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека». Ознайомитися з текстом нового національного плану дій можна на сайті Міністерства соціальної політики України. Від 2026 року на Полтавщині буде розроблено новий обласний план дій на наступні 5 років, зазначили активісти.